Грандіозний розіграш цінних призів від Рівнеоблводоканалу відбувся. У приміщенні абонслужби підприємства яблуку ніде впасти, адже саме тут визначають переможців двох акцій. Учасниками першої у кожну родину з теплом у новорічну днину стало більше шістдесяти тисяч абонентів, які сумлінно розраховувалися за послуги Рівнеоблводоканалу. Серед них комп'ютерна програма наосліп обрала трьох переможців, отож планшети отримують Леонід Рибачук, Петро Юра та Зоя Загородня.
Ми вважаємо, що такі акції дуже потрібні і в першу чергу стимулюють і зацікавлюють споживачів, а з іншого боку ми по своєму суті дякуємо їм за своєчасну сплату і хочеться відмітити саме тих, що щомісячно сплачують. І, наприклад, по умовам першої акції це було відсутність боргу на перше січня. То якщо порівняти на перше січня дві тисячі чотирнадцятого року на перше січня дві тисячі п'ятнадцятого, то кількість абонентів, які сплатили, не мали заборгованості, збільшилась більше як на три тисячі. А загалом кількість всіх абонентів, які не мали заборгованість на перше січня, складає шістдесят сім тисяч. Це з дев'яноста одної тисячі абонентів, які обслуговуються нашим підприємством. Тому, звичайно, при такій динаміці вона нас радує.
У другому турі розіграшу було представлено опломбовану скриньку із картками учасників акції «Творячи дива». Один з присутніх учасників перемішав картки та розпломбував скриньку, а маленька україночка Оля Мартинюк витягнула картки переможців.
І тепер Оля на очах у всіх присутніх гостей і учасників дістане першу щасливу картку з прізвищем володаря електрочайника. Діставай, Оленька. Давай, дякую. Картка учасника і переможцем стала Стьопіна Вікторія Олексіївна.
На розіграші були представлені п'ять електрочайників, п'ять блендерів та головний приз – телевізор. У п'ятірку власників електрочайників увійшли Вікторія Стьопіна, Євгенія Андрухів, яка виграла три електрочайники, та Юрій Лаврук. Власниками п'ятьох блендерів стали Алла Барицька, Марія Король, Наталія Онищук, Оксана Самкова та Володимир Вовк. Власником головного призу телевізора стала Ірина Рибачок. Акцію «Творячи дива» започаткували для споживачів, які мали розрахуватись за послуги на суму в п'ятсот гривень.
Вона була направлена на тих споживачів, які, можливо, по якимось причинам не оплачують щомісяця. Але ми їх в період новорічних свят е, зацікавили тим, що сплативши, ну, порядка двохмісячної, трьохмісячної суми, є ще шанс отримати собі до свят подарунок. Як ви бачили, за умовами розіграшу це були цінні подарунки, головний приз телевізор. То в цій акції прийняло участь тисяча тридцять шість абонентів. На жаль, не всі вони заповнили картки за умовами акції, але я думаю, По регулярності акцій, то люди будуть більш, ну, активніші, будуть заповнювати, тому що дійсно це були, ну, такі подарунки, які можна було отримати за фактично те, що люд-, абонент повинен робити.
Директор Рівнеоблводоканалу привітав усіх переможців та присутніх на розіграші і зазначив, що на цьому відзначення споживачів послуг підприємства не закінчуються.
Хочемо, щоб це стало традиційним, такі акції, тому що, ну, будь-який примус, я думаю, він діє набагато гірше, ніж заохочення. Тому наша стратегія – це обличчям до споживача, тому це є одним з елементів стратегії водоканалу, що лише заохочення і роз'яснена робота надає можливість до стовідсоткових розрахунків.
А переможці новорічних акцій Рівнеоблводоканалу можуть забрати свої подарунки в приміщенні абонслужби водоканалу на вулиці Білякова, шість до тридцятого січня включно. Із собою обов'язково потрібно мати паспорт та копію довідки про ідентифікаційний код.